Тенеріфе – острів, який розташований на Канарських островах, які належать Іспанії. Сьогодні в цьому відео я, Miha Junior, знову по новій традиції побудую цей острів у Майнкрафт Хардкорі. Про смішні та цікаві моменти також не забуваємо, але ми не будемо тягнути і починаємо. День три тисячі вісімсот дев'ятий. День, коли я починаю робити Тенеріфе. До речі, за кадром я добув ще третю булаву. Ну, по-перше, ресурси. О, боже! Оу, я буду будувати Тенеріфе там же, де я колись будував Корфу. Прям на тому же самому місці. Першим ділом давайте ми зітремо цей острів з лиця землі.
Паркур, паркур.
Не знаю, чому мені так подобаються вибухи, враховуючи те, що зараз такий час стрьомний. А я не знав, що з такими темпами це буде, ну, днів п'ять точно длиться. Мені здається, чи дельфін з самого народження вдарився головою об стінку. Зараз ми будемо робити флай-машину.
A few moments later.
Та чого ти не вмикайся, я зрозуміть не можу. Ю, швидше, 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 да-да-да-да-да, ю! Літай так, як на крила. Тільки як вилізти звідси, я не можу зрозуміти. А, а, ой, вибачте, вибачте. А, продумав, блін, називається, вона зараз прилетить сюди. Боже, я чуть всі свої речі не згубив, капець. Велике спасибо, братуха. Це я дельфіну кажу, хто не зрозумів. Да-да, тому самому. Машинка, конечно, хорошо прилетіла. Боже, яке покоління зараз пішло. Але мені треба ще більше. Ну, блін, ну за що? Значить, будемо робити тим самим дідовським способом. Тільки там треба зачекати печери і освітлити все. Да, та пішли ви всі! Вибух атомної бо... Окей, мені ще треба очистити цей острів.
Several long days later.
Ладно, я рискну. Блін, сейчас буде, походу, моєму компу хана.
Ну, дякую велике, що мій комп хоча б не зірвався. Але ж це все одно не кінець, друзі.
Later.
Не питайте, що це за штука. <laughs> Ну, з Богом. Ех, круто, що цю дірку можна зробити за одну секунду. Бо є монтаж.
Nice.
Хопа! О, ти мені якраз треба. А ну йди сюди. А я вас, жителі, закрию. Опа, спіймав. Ready. Ну сидіть в підвалі, сидіть. А тепер робимо розмітку. Ну, не знаю, схоже чи ні, вирішите самі. Я хочу побудувати такі місця, як Санта-Крус де Тенеріфе, яка рахується столицею Тенеріфе і яка відома своїм красивим портом і аеропортом. Також дуже красиве село в горах – Маска. Лос Крістіанос, в якому буде невеличкий маленький будинок, і гори Лос Гігантос разом з містом Пуерто де Сантьяго. Погана вівця, треба було стоять просто.
Яйко.
На цьому місці я буду будувати вулкан Тейде, який вважається найвищою точкою не тільки в Тенеріфе, а й усій Іспанії. Не дарма я копав базальт у Незері. Жах і ще жах. Вау! Вау! Коротше кажучи, вулкан Тейде зроблений. Лава тут. Тепер Тейде точно закінчений. Правда, він зовсім не схожий. Ви думаєте, що мені весело? А от нічого подібного. А, ой, стоп, це ж на Майнкрафт. Хм. Зараз я буду робити гори Лос Гігантос. Капець, тут піщаника немає.
Wait, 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 wait.
А все тобі нікуди біжать, все, давай, о, молодець. Капець, це, звісно, кайф копати так піщаник, але можна ж було просто його не копати. Оце, звісно, дизайн гор, да, просто імба, вообще прям повніше, просто це прям...
One eternity later.
Будь ласка, не судіть строго. Просто я в будуванні гір, ну, самі знаєте. Тепер я буду будувати місто Пуерто де Сантьяго, в якому є ось такий будинок. До речі, ось він на Google картах. Тепер я зрозумів, що саме не так з вулицями Іспанії. Саме його я буду будувати в своєму Тенеріфе першим. І це причому готель. А у мене світло вимкнуло та зробив я в цілому багато цементу. Думаю, вистачить. Спойлер, моя АФК ферму цемента працює.
Нет.
Оу є, останній триста дев'ятнадцятий блок. Зараз я отримую плюс десять тисяч аура. Плюс десять тисяч аура. Окей, вистачить вже цих... Ой-ой-ой. Перепрошую, з вами все добре чи ні? Так, так, так. Вау. Тебе не смущає, що це мої блоки? Цей готель буде розділений на три кімнати. Вдвох із них будуть жителі, а в одній я. Ти будеш рожавкою. Чого? Бо мені так захотілося. Тепер рожавка тут буде до кінця світу. Я реально розмовляю тихо, щоб не з'явилася та сама ситуація.
Повторюємо цикл заново. І ще заново. А, ладно, це була шутка. Зараз приступаємо до декорацій. Вибачте, що так криво розмовляю, просто я вже як п'ять разів за цей монтаж ролика хворів, тому декоративні обладунки є. Ребята, я нове прислів'я придумав. Без ліжка немає життя. І ось моя квартирка повністю завершена. До речі, я півгодини витратив на те, щоб побудувати цей механізм. А тепер я буду будувати справжнє метро у Тенеріфе. Ви що, реально подумали, що я буду робити київське метро? Ну, звичайно ж.
Nope.
На жаль, справжнього метро у справжньому Тенеріфе немає, зате там є автобуси. Але ж нам ніхто не забороняє увімкнути фантазію і побудувати своє метро у Тенеріфе. Всього буде три гілки. Одна веде до порта в Санта-Крус де Тенеріфе, друге до Пуерто де Сантьяго, там де мій готель, а третє до Лос Крістіанос, там де буде один маленький домик. Скільки експериментів я не робив з цим потягом, щоб він поїхав. О, поїхало. І це вже шоста хвороба, причому з температурою. І ось так виглядає перша лінія метро.
Two thousand years later.
Добудував я другу і третю лінію, зараз покажу другу. А, ой, точно забув. А це третя лінія, і вона тут е, найкоротша. Ну і це все. А тепер я побудую справжній аеропорт у Тенеріфе, там, де буде літак, на якому можна навіть літати. Робимо доріжку. А тепер платформу для самого аеропорта.
Привет, пупсик.
Вони ніби знають мій адрес в реальному житті. Зараз будемо робити те, що нам розказував по історії. Ну, з котасом, звичайно, а ви що подумали? Ого, як мені везе. Та ладно, шутка, це просто механіка Майнкрафта. Якщо що, ці штуки, вони просвічують типу кармани, оце все таке. Починаю робити взлітну смугу. Далі я зробив механізм самого літака, який я робив півгодини.
Тревога, тревога, я сбежал!
Е, алло, ти пішов!
One eternity later.
О, господи, помилуй, я нарешті закінчив цей літак. Заходимо по цим сходам, тут є дві вагонетки. Сідаємо в ту, яка ближче всього до кнопки, і нажимаємо ось сюди. Ну, звуки тут, звичайно, найкрутіші. Якщо ми все-таки скористуємося щитами і увімкнемо тік на максимум, зразу кажу, я не вмикав креатив, а тільки цей... Коротше, відбудеться це. Як ви бачите, там вдалечині видніється обсидіан. Це вже якраз і є та зупинка. Тільки якщо вам цей фон нічого не нагадує, то тоді подивіться на ці кадри. Ну то село вже обновилось, бо нова копія світа вийшла. Під'їжджаємо.
Ну ось і все. Коротше, хай летить, подивимося, що буде. Також я поставив Destination, куди буде летіти наш літак. Я вже п'ятнадцять хвилин чекаю, а вона так і не летить. Чого? Вона ще там чого? Я так і знав, що промальовування треба на максимум просто поставити. Он вона летить, нарешті. Літак Boeing Міхон тридцять сім зробив успішну посадку. О, ще одна магія Гаррі Поттера. А тепер я буду будувати той самий домик в Лос Крістіанос, про якого я розказував раніше. І єсть! О, ура! Закінчив. Коротше, тепер буде о. Поки так виглядає наш Тенеріфе. Ми його закінчили на процентів сім, на процентів сімдесят. А ви продовжите тут сидіти. Зробив простенькі мости. Дуже швидко зробив стежку. Хоча б якась користь від цього літака. Правда, від нього можна оглохнути. Просто послухайте самі. Ну дякую за те, що хоча б до ферми пороха підвіз. То алло, нормально ж працювало. А, ну да. О, тепер вже друга справа. Ну і здравствуй, палац випробувань. Прийшов я сюди, щоб накопати трохи цегли. Вставляємо нашу легендарну музичку. День три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ятий. Пройшло рівно вісімдесят днів. Тепер я починаю робити порт в Санта-Крус де Тенеріфе. Я намагався брати приклад із цього порта, але коли я його побудував в Майнкрафті, він вийшов зовсім інакший. О!
Здорово, бандиты.
Вау! Круто! Ой, у мене ж останній тотем. Пов, коли сказав класний керівник, щоб ми вибирали, на яку екскурсію поїдемо. Ну і хто ж виграв? А, уже? Ну, молодець, ти виграла. Коротше, цей човен буде відправлятися до села Портального. Тільки ті, які довго слідкують за моїм каналом, можуть зрозуміти, що це за село. Ще один човен до острова Минулокорфусного. Ну, думаю, тут вже зрозуміло, чому. І також на острів Темряви, якщо що, його навіть на задньому фоні видно. Oh my God, а тепер найстрашніша частина. Село Маска. Ви спитаєте, чому найстрашніше? Бо я зовсім не знаю, як його робити. Ну, спочатку я зробив сходи на ті самі Лос Гігантос. Зробив деякі декорації, зробив порт. Про табличку не забуваємо. Stay a while, stay forever. Не питайте, скільки років я вчив англійську. Збираю ресурси для першого дому. І нарешті в голові у мене виник план. Всього буде три будинка. І в кожному з них буде жити по два жителя. Я почав використовувати незерський стиль. Мені, видно, придеться розширити територію. Мама! От кріпер у мене на другому місці по самим бісячим мобам. Після скелета. Тільки не кажіть, що десь є ще зомбі.
Миша, привет, Миша!
Знаєте, я вперше дякую криперу за те, що він підірвався, бо якраз я зможу розширити територію. Сходи я також переробив в незерському стилі. А, а ну тепер треба все зносить. Так, що продаєш, барахло знову? Ось знаєш, що тобі краще в тому човні сидіть, поняв? Праця йде повним ходом. Це буде ніби опора до скали, щоб вона, ну, типу, не впала. Про вікна теж не забуваємо. Саме так зараз виглядає маска, але мені потрібно зробити будинок ще для мера і його помічника.
Я навіть сам не знаю, що я роблю. Село Маска офіційно завершено. Щоб туди потрапити, нам потрібно зайти у порт. Сідаємо у човен і поїхали! Коли ми приїхали, ми йдемо ось сюди, заходимо от сюди, і йдемо вперед, і ми попадаємо у село Маска. В цьому домі проживають... А, а як вони називаються? Ковалі зброї, ось. Тут у нас буде жити рибак і картограф, а в останній будівлі буде жити президент, його книжки і також його помічник. А тепер рослинність. Але зате це передостанній етап в моєму Тенеріфе. Точно вогонь, як же я міг про це забути? What the hell? Треба, щоб високі трави не повиростали. До речі, а ви не замітили, що я як уже півроку не граю з Optifine? Просто колись я видалив Java, щоб перестановити нову, і... Ну і яку Java мені вибрати тоді? Але запустити це тупо неможливо. Тому, щоб мені зробити крутий едіт в кінці, я буду використовувати сайт Vanilla Tweaks, там, де можна вибрати будь-який ресурс пак. Ну, майже. Наприклад, як в Optifine може гойдатися листя, трава, вода. Або щоб Незер був світліший. Якщо що, це не реклама. Просто якщо ви хочете грати з Optifine без Optifine, можна використовувати саме цей сайт. Miha Junior рекомендує. <clears throat> Так, а на чому ми там зупинилися?
Бу!
Ну, надіюсь, вогонь поширюватися не буде. А я очікував, що це буде в іншому місці. Так, вистачить горіти. Стоп, що це горить? Да ну ла! Мама, в мене берізка згоріла. Взяв таку мотику, вона ламає дуже шви... Я краще просто промовчу. Чого мій механізм працювати перестав? А!
Вспомнил!
Виходить, що кожних п'ятдесят днів його треба перезапускати. Ну, тут вже я звик. Ну, тепер останній етап. Жителі! <laughs>
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Хух, всі жителі вже тут.
Бу!
Так, перший житель вже запущений. Тільки він не в тому ліжку спить, але окей. Та куди ви плавати збираєтесь? У вас навіть човна нема. О, пішов! І ще один житель. Да ладно, він став президентом. Плюс один. І ще плюс один. Тільки я не розумію, чому вони через це дерево йдуть? Вперед, не назад, будь ласка. Хух, дякую. Да ладно, це картограф. Пов, коли в банді з'явився якийсь новий чел. Капець, скільки цих жителів, навіть яблуку ніде впасти. Все-таки я зробив висновок. Големи все-таки тупіші за жителів. О, біскос! Погнали, epic! Ой, блін, промахнувся.
Baba Booey.
Ні-ні-ні! Ну блін, ну та боже, що за армія криперів тут? І єсть! І тепер точно найостанніший етап. Захист від падіння в лаву і також захист від того, щоб жителі не втекли. Справа в тому, що на відміну від Корфу, всі ці жителі можуть гуляти по самому Тенеріфе. Ну і нарешті я готовий вам сказати, що Тенеріфе закінчений.
Да уж, проект був реально складний. Давайте швидко пробіжимося по будівлям, які я встиг зробити. Просто чудесний порт, село Маска, яке розташоване на горах Лос Гігантас. Зараз я вам розкажу всі ім'я жителів. Президент Володимир Тенерівський і його помічник Віталій Тенерівличко. Коваль і зброяр броня.
Kawasaki!
Пасхалочка на минулий відос. Ну тут... Ну тут понятно. І також рибак.
No, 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 Mister Fish.
Вулкан Тейде. Найперше, що я побудував у Тенеріфе. Тот самий готель, де проживають. Я м'ясник.
А пахне як.
І також каменяр, ну у нього відповідне ім'я. Тот самий домик в Лос Крістіанос, де проживає пастушок. Механізм вивергнення лави. Правда, він щось уже перестав працювати, але добре. О боже, у нього, походу, шизофренія. Лінія метро, яка веде до Пуерто де Сантьяго. Хопа, і приїхали. До Лос Крістіанос. І також до Санта-Крус де Тенеріфе. Ну і як же без мого улюбленого аеропорту? Ну, на літаку поки що політати не можна. Також тут є місточки, які проходять через метро. Саме приємне це те, що тут є дуже багато рослинності, і це просто шикарно, особливо з ресурс-паками. Наразі це мій найулюбленіший проєкт у Майнкрафт Хардкорі. Якщо не рахувати те саме новорічне відео, то на цей проєкт я витратив майже шість місяців. Якщо ви хочете мене підтримати в подальших випусках, будь ласка, підпишіться на канал. А на цьому все. З вами був Міша. І ще зустрінемося. Па-па! Ви можете подивитися це відео, якщо його ще не дивилися, або ознайомитися з цілим плейлистом рубрики Minecraft Hardcore. До зустрічі!